Понад сотня ліцеїстів зібралися на центральній вулиці Дубна на відкритті міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Розповідають, чому долучилися до гри.
Розвиває патріотичність нашу та злагодженість роботи, тому що всіх завданнях ми працюємо злагоджено та разом, та тим розвиваємося самі.
Це дуже патріотично і це розвиває патріотичний характер. Можливо, це дасть дітям вирішити їхню майбутню професію.
Мені сподобалося, що є військова підготовка та що можна себе якось підготувати до майбутнього життя. І знаю, що все в житті можна очікувати, тому треба готуватися до всього.
Серед досвідчених учасників чотовий Олександр, який розповідає про звання у грі.
Ройовий, чотовий, сотник, бунчужний і отаман.
У вас є ціль дорости до отамана?
Було б непогано. У мої обов'язки зараз входить це дивитися за трьома роями. Я повинен дивитися за дисципліною та також дивитися, щоб вони вчасно приходили на свої завдання.
Змагаються у джурі 12 роїв середньої і старшої вікової категорії, а також цьогоріч вперше в історії міста новостворений рій із наймолодших учасників – «Пекельна хоругва».
Є така дисципліна якраз по джурі, якби, це тетріс. Це тобі кажуть праворуч, ліворуч, і ти маєш виконати ці дії. Наприклад, спочинь. Ми закриваємо очі, щоб ніхто не підглядав.
Смуга перешкод, бо там є. Бо ми працюємо найбільше в командах. Того мені подобається джура. Тренер розповідає багато цікавого, те, що ми не знали. Як надавати першу медичну допомогу на фронті.
Ми набрали маленьку групу і будемо з ними працювати до старших. І, звичайно, що потрібно, ну я вважаю, що потрібно не брати в 11 класі і формувати вже команду. Має бути дійсно команда з маленьких, які хочуть цього, які горять очі, і тоді ми будемо бачити результат. Вони вже мають свої емблемки, свої футболочки, мають прапор.
Головний суддя гри – ветеран Віктор Михальчук. Він керує кількома гуртками в Центрі національно-патріотичного виховання та туризму.
Взагалі, судді ми будемо строгі, щоб діти навчилися виконувати правильно все це. В майбутньому це, можливо, будуть військові, і вони будуть захищати нашу державу, тому якби строєвий впоряд вони повинні виконувати правильно.
У день відкриття учасники позмагалися у конкурсах «Строєвий впоряд», «Рятівник» та «Відун», на якому перевірили рівень знань з історії від козаччини до сьогодення. Попереду у дітей ще 3 дні випробувань.
Я думаю, що ми, може, і не виграємо перше місце, але треба завжди в себе вірити і не здаватися.
Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.